Всім привіт, Volkswagen EOS. Маю таку проблемку. Ремінь пристібнутий, але коли його шевелиш, то буває, з'являється ось такий індикатор, що він не пристібнутий, але по факту він пристібнутий. І по дорозі буває дуже неприємно. Воно постійно нагадує про себе, що ремінь не пристібнутий. Тому зараз хочу пофіксити цю несправність. І мені для цього потрібно ліхтарик і застрічка, на всяк випадок дві викрутки і суперклей. Тож потрібно розібрати ось цю пластикову частину корпусу. Зараз зніму, покажу. Так, є, ось розібрав, ну, точніше розламав, тому що воно не розбирається. От, власне, для цього і клей потрібен. Тепер наступне, ось тут контакти є, які потрібно подивитись, переглянути, почистити і відігнути. Тому що ось, як видно, вже ось тут бруд є. Зараз розберу контакти, покажу. Так, зняв я кришечку з контактів. А тут, власне, видно, ось тут уже сміття є. І потрібно зробити так, щоб контакти розмикалися. Так, зараз намагаюсь продемонструвати, як це працює. Власне, перепрошую, одною рукою роблю. Ось коли я вставляю ремінь в замок, ось тут контакти мають роз'єднатися. Ось так. А вони не роз'єднуються, тому що вже пластинка піджалася дуже сильно. От, до цієї, і тут контакт замикається, тобто він не розмикається, коли потрібно. Цю пластиночку треба піджати, щоб коли вставляється ремінь, розмикало його. От і все. А потім збираємо в зворотньому порядку. І ось як воно має бути. Бачите, пластиночки розійшлися. Все, контакт розімкнутий. Виймаємо ремінь, все, вони замкнулися. Ось так, збираю назад. Так, готово. Попередньо почистивши все всередині в цьому пластику, я наніс клей по всьому периметру стику та примотав ізострічкою, доки це все не склеїться. До наступного ремонту. <laughs> Все, всім дякую. З вас лайк та підписка.